Шановна скорботна старосамбірська родино, шановні діточки наші, шановна зміна наша, зміна української нації. Голодомор 32-33 рік – це був уже продовження геноциду для українського народу. Геноцид починався далеко не в 1932 році, і його чинили наші сусіди. У першу чергу Російська імперія. Згадаймо 1708 рік, Батурин, дітей, жінок, всіх, хто був у Батурині, столиці України, в той період часу столиці Гетьманської України Івана Мазепи, знищили до єдиного. Хіба це не початок геноциду? Це початок, тільки початок. Петро І, козаків, вольних людей, які вперше у світі мали демократію, то, що ми сьогодні про неї стільки багато говоримо, вислав Петербург будувати їхню північну столицю. Всі погинули з голоду і з холоду там. Геноцид продовжувався на протязі всієї української історії. Нас скатували, нас зруйнували. Катерина II зруйнувала Січ. І сьогодні, шановні друзі, оті манкурти більшовицькі, недобитки, ставлять пам'ятник оці німецькі, пробачте мені за слово, повії. Хто смів і сміє це робити на нашій українській землі? Геноцид Російська імперія робила проти чеченців, проти інгушів, балкашів, кримських татар, вивозячи все живе населення в Сибір. Біля 50-60% людей, дітей і стариків отих націй не доїхали до Сибіру, а померли з голоду, з холоду. Кидали їх, дітей за ноги кидали на автомобілі і вивозили їх. Оті манкурти ріжні, пробачте слово, лагерні суки і вори, мобілізовані в той період часу большевицькою імперією, мобілізовані НКВД для того, щоб знищити оці народи. Чому? Тому що ті народи хотіли свободи і політичної незалежності. Серед нас ще стоять тут багато людей, які пам'ятають 46-й, 47-й рік. Хіба це не голод? Але в той період часу наша нещасна і нескорена Галичина ще не пішла ще в колгоспне ярмо. І ніхто не помер, хто прийшов сюди.
З великої України, з Басарабії, бо люди щедро, з українською душею роздавали їм отой кусочок чорного хліба, о наші бойки, ощипка, капусти, бульби, хто скільки мав, це пам'ятаю я особисто. Мій батько 30 мішків картоплі в той період часу розпорядився вдома, щоб дати нашим братам з'їсти щось. Господи, хіба не пам'ятаєте всі інші роки? Хіба не пам'ятаєте цього, що всіх господарів наших, не тільки з великої України, господар, який працював, який на своїй рідній землі, лише за те, що він був добрий господар, вивезли в Сибір. Хіба не пам'ятаєте боротьби військ НКВД проти української повстанчої армії? 10 років боротьби проти Червоної імперії. Ніхто в світі того не витримав би. Німці здались. Чехи, угорці, румуни підняли руки всі. Наш народ, нескорений, встав проти цієї імперії, і він мав повну рацію на чолі з Бандерою і Шухевичем. Шановні друзі, згадаймо сьогодні нашого президента. Багато серед вас, може, вважає, що він слабохарактерний, може, ще якісь вади має і такі інші речі. Шановні друзі, перший президент, який відважився указом сказати про те, що це був не тільки голодомор, це був геноцид і етноцид у генах. Всередині цього єства українського треба було вбити наш народ, і тому спеціально, штучно був створений голод. Сьогодні дійсно Москва не визнає, що то було штучно зроблено на Україні отакий страшний геноцид для нашої нації. Хай не визнає, визнає весь світ. Я впевнений, вже 10 держав визнало. Визнають і всі свободолюбиві і правдиві народи світу. А то, що вони не визнають, нехай їм Господь або українська нація буде суддею. Шановні друзі, вони не вбили тільки фізично, вбивали, вони вбивали пам'ять. А безпам'ятна особистість, з неї можна все зробити. Доносчика, сексота.
Можна зробити того, хто б вбивав сам рідного брата во ім'я куска хліба чи во ім'я якоїсь пару карбованців чи доларів, чи гривнів. Вони старались це зробити. В багато випадку вони зробили. Ви дивіться сьогодні на південь і на схід. Подивіться, хто там залишився. Нещасні раби колгоспні. В основному люди, які поняття не мають, не мають душі української, не вірять в Господа Бога. І їм жилося прекрасно за комуністично-большевицького режиму, за колгоспно-большевицького ярма. Вони так кажуть, бо мав свинку, мав де вкрасти, він йшов красти на своїй землі, свій хліб. Так його навчили. Оті зробили червоні із нього безбатченка. Шановні друзі, отак вибори пролетіли і дивишся на цю статистику. Ще 66 комуністів проголосувало в нашому районі за комуністичну партію, за вбивців світового масштабу. Хто вони? Як вони сміють перебувати серед нашого народу, в нашій славній Галичині? Закінчуючи свою таку, може, довгу промову, шановні друзі, пам'ятайте і моліться за душі наших предків, які згинули у такому страшному лисі, такому лиху, яко світ і історія якого не знає. Нехай Господь Бог їм дасть, хоч на цьому світі, все, що їм належиться, спокій, а ми повинні пам'ятати, пам'ятати і пам'ятати, і не допустити ніколи до цього, щоб ворог який-небудь, звідки б він не прийшов, з півдня, півночі, півдня, сходу і заходу, не топтав нашої рідної української землі. Слава Україні!
Героям слава!